Да, друзі, всім привіт! Дуже неймовірно раді, радий розділити цей день з вами. І якщо ви не проти, трошки буде слайд-шоу, щоб ви не засипали, щоб вам також було трошки... Да, але в мене не так багато часу, так що будемо потрохи рухатися. І взагалі, Костя теж трошки зачепив цю тему, що у хрещаємих е, таким, за прикладом, є розповідати свої історії. Взагалі, як змінилося їхнє життя, і роздумуючи е, останні місяці, складаючи це свідоцтво, я роздумував, окей, як моє життя змінилося, як Бог працював ще далеко, десь десять років назад, п'ятнадцять, як він вже тоді готував мене до сьогоднішнього моменту. І я задавав собі питання, яким було життя до того моменту, коли я не знав Христа. Як змінилося моє життя, яким воно могло бути без Ісуса. І я усвідомив одну річ, що історія кожної людини, вона є унікальною. Кожна історія свідчить про неймовірну Божу любов і його суверенітет. І зараз трошки будемо рухатися по моїй історії. Сподіваюсь, вона для когось буде також свідченням Божої любові. І перенесемося на двадцять два роки назад. Я також їв в Макдональдсі, якщо що, що ви знали. І взагалі народився я в Молдові. І це таке неймовірне свідчення теж, як Бог він задумав, що саме в Києві, саме через двадцять два роки на цьому місці я приймав разом з вами хрещення. І в три роки батьки прийняли рішення приїжджати в велике місто заради нас, заради нас з братом, щоб ми мали таке, можна сказати, велике майбутнє. І з тих пір я почав професійно займатися спортом, футболом, у мене були хороші оцінки, я був хорошим хлопцем. І трошки будемо рухатись швидше. І далі неймовірний етап, десь з дев'яти років я почав ходити до церкви. За що я дуже вдячний тату, можемо теж поаплодувати, він зараз в залі. І... Бо саме церква, вона, православна церква, формувала в мене, можна так сказати, мої цінності. Цінності хорошої людини, добропорядної людини, яка розуміє, що є добро, що є зло, за що я також дуже вдячний їй. Але, що я зрозумів на той час, що я багато знав про Бога, але я особисто його не знав. Я зрозумів, ось, ось в чому була проблема, але я зрозумів це тільки через десятки років, але краще пізно, ніж ніколи. І так проходили роки, тренування, навчання, церква. І я розумію, що на той час в мене майже все було. Успіх. У мене були неймовірні успішні моменти на футболі, в мене були успішні моменти в школі. Я закінчив школу також з срібною так, медаллю і також вигравав декілька кубків, але я розумів, що на той момент я все одно нещасливий. І я задавав, задавав собі питання, чому? Чому так відбувається? І теж у нас така була сімейна традиція, тато, він полюбляв нам з братом дарувати книги. І один раз він подарував мені книгу Ніка Вуйчича «Життя без обмежень». Дякую Богу за Ніку. Я дуже неймовірно вдячний за нього. І коли я читав ту книгу, я не знаю, які в мене тоді були відчуття, але я розумію, що саме завдяки Ніку Бог, він працював в моєму серці. І в нього була така історія, можливо, хтось не знає, в нього немає рук і ніг, але він писав в своїй книзі, що він щасливий, що в нього дуже неймовірне радісне життя. І я задавав собі питання, чому? Чому так відбувається, що в мене начебто все є, начебто е, в мене є те, що світ пропагандує як успіх, як щастя, але я його не відчуваю. І тоді Нік ділився, що саме завдяки вірі в Бога, в розуміння, що він є Господь і Спаситель, це щастя приходить до нього. І я почав розбиратися, окей, а хто такий Христос? Який він насправді? І тоді цей довгий шлях, можна так сказати, покаяння воно йшло. І я зрозумів, взагалі, і прийняв Христа, і зрозумів, окей, типу, якщо я вірю, що Христос, Він помер за мене, як це буде впливати на моє життя? Як це впливає на мою ідентичність, на мою цінність, або взагалі, як Він допомагає мені бути тим, ким я є. І як же змінилось моє життя? Я скажу, що воно повністю змінилося. Я також дуже вдячний служінні Кемпус, через яке вони вкладали в мене. Вкладали в мене, перш за все, як християнина, як людину, в якої є багато питань. І саме завдяки служінню України місії для Христа я розумію, що я зараз той, хто я є. Завдяки Богу, який працює через тих людей. І я думаю, що в мені змінилося, перш за все, це усвідомлення, який я поганий. Який я поганий, перш за все, людина. Який я грішний, і розуміння, що я не можу сам робити жодної доброї справи. Я не можу, не знаю, просто бути хорошою без нього. І перш за все він змінив мене, мені це розуміння гордості і розуміння гріха. І окей, а що зараз? Зараз я розумію, що в мене немає зараз, не знаю, хорошої зарплати, немає зараз того, що раніше було, але я набагато щасливіший, бо я зрозумів, що моя, моя цінність – це в Христі. Незважаючи, які обставини, що в мене буде, але я розумію, що Христос, Він вічний. І отут можна дивитися теж класно надпис. Ісус Христос один, вчора, сьогодні і завжди. І ці слова, вони як ніколи дають мені підбадьорення. І закінчуючи свою промову, я хотів такою неймовірною цитатою. Хто знає, звідки ця цитата? Окей, в якому контексті? Ага. І я сьогодні теж намагався читати всю п'яту книгу, але я так не дійшов. І я коротко розкажу, що тоді вони разом плили на кораблю, і тоді у них задавалось таке питання: окей, а що ми пливемо? Куди ми пливемо? Там невідомість, нам страшно, темно, і Люсі вона дуже боялася. І Аслан просто промовив тихеньким голосом, як перекладається, до речі? Будь бадьорий, дорогий серденька. Ну, це дорогий до мене. І я розумію, що, можливо, в вашому житті зараз є такі обставини, важкі обставини, куди ви не знаєте взагалі, що відбувається, куди Бог взагалі вас рухає. Але ця цитата, вона завжди висить перед моїми очима, перед робочим столом. І я розумію, коли мені важко, коли мені боляче, Ісус промовляє: я з тобою, я тебе не полишаю, я разом з тобою це проходжу. І я хотів вас залишити з цими думками, з цієї цитати, що, можливо, ця цитата, як Ісус промовляє, що я є суверенний і люблячий Бог, що саме ці дві якості, як буде впливати на ваше життя, на ваші обставини або на розуміння взагалі, хто ви є. Дякую, у мене все.